Вітаю на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко. Поговоримо про головні події дня. Санкції на Московський патріархат. Як у Чернівцях люди воюють проти духовенства. Тихий фронт. Студенти Буковини роблять для військових унікальні дрони-розвідники. Листівки з підвалу. Як переселенка з Харківщини воює з Росією малюнками про Україну. Перевірити усі церкви Московського патріархату та накласти санкції. Президент України Володимир Зеленський ввів у дію відповідне рішення Ради нацбезпеки і оборони. Тим часом у Чернівцях активісти вимагали від проросійських священників не шкодити нашій державі і відмовитись від настанов країни-агресора. Виправдовування духовенства та категоричність містян у матеріалі журналістів Сі чотири.
Наразі ми перебуваємо біля Свято-Миколаївського собору Української православної церкви Московського патріархату, де якраз таки відбувається мітинг проти Московського патріархату в Україні.
Головна умова активістів – перехід церков із священнослужителів до Православної церкви України.
В той час, коли наші хлопці гинуть на фронті у запеклих боях з російськими окупантами, поширюються методички загарбників щодо ведення богослужінь та випроваджують вторгнення, виправдовують вторгнення Російська Православна Церква України на теренах нашої, нашої області, та також на теренах України.
Мітингувальники вважають, треба розпочати детальні перевірки та навіть кримінальні провадження щодо тих священиків, які поширювали проросійські наративи.
Путін – це зло, яке має піти в небуття разом з усіма, хто підтримує Росію і ворога, агресора.
Отець Георгій, священник із Сторожинеччини, подібні акції вважає провокацією та брудом.
Я тоже служил в армии, знаю, что такое армия.
В якій армії ви служили?
Я служил при Советском Союзе еще, да, восемьдесят восемь, восемьдесят шестой, восемьдесят восьмой год, да. Я тоже служил, было мирно все. Ну, был Афган, понятно, что был Афган тогда, да. Но было мирно, слава Богу. Зачем это кашу варить? Ну, скажите мне, пожалуйста.
Зачем Росія напала на Україну?
Ну, что я виноват за это?
Зачем? Зачем ви підтримуєте Росію?
Я підтримую Росію.
Не ви особисто, ваша церква.
Та поки чернівецький репортер слухав священнослужителя У П Ц, громада висловлювала власну думку.
Есть відповідь, как нет?
Священники самого храму відмовчувались, вони навіть закрили вхід на територію собору не тільки для журналістів та активістів, а й для самих вірян. Чернівчанин Іван прийшов помолитись за рідних, але йому довелось чекати біля воріт.
Поки що такої нагоди нема, але віруючі люди, вони, <clears throat> вони терпеливі, це для них характерно, тому будемо надіятися, що все закінчиться мирно, без якихось там непорозумінь.
За словами учасників акції, вони хочуть лише показати справжнє обличчя Московського патріархату та не планують жодних провокацій. За порядком прослідкували працівники поліції, щоб не відбулось сутичок та особистих конфліктів між сторонами.
Акція була анонсована, військова адміністрація погодила, тому ми виконали свою функцію чітко та відповідності до тих повноважень, які нам делегував законодавець.
Зауважимо, саме у цьому Свято-Миколаївському соборі минулого тижня Служба безпеки України провела скандальні обшуки, під час яких правоохоронці знайшли викривальні документи, що пов'язують священників із російською Еф Ес Бе.
дев'яносто відсотків того, що на нас прийшли москалі, нас загарбати, винувата саме Московська церква, яка є на території України. І її не має тут бути. Не має бути церкви ворога на території України. Слава Україні!
Максим Берник, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Церква Московського патріархату щодня потрапляє у нові скандали, відвертаючи від себе навіть найзатятіших вірян. Наш Максим Берник дізнався, як до її можливої заборони ставляться чернівчани та гості міста.
У зв'язку з недавніми резонансними обшуками у церквах Московського патріархату, чернівецький репортер вирішив дізнатись, як до її заборони ставляться жителі міста.
Чудово, давно треба.
Я і проти них, проти, проти церкви взагалі.
Там прославляють не ту країну, яку потрібно. Наша Україна – це Україна, а вони хай собі прославляють у себе в Росії.
Позитивно ставлюся. Я вважаю, що московський патріархат має бути в Москві, а київський має бути в Києві.
Що зараз московський патріархат має робити в Україні?
Це просто російська пропаганда, це агенти Еф Ес Бе і так далі.
Це офіс Еф Ес Бе. Все, крапка. Давно. Я в такої думки дуже давно. З року так дві тисячі четвертого.
Що вони тут шукають? Йдуть свою дорогу, там, де їхнє щастя, хай ви там шукають, а не тут на Україні.
За заборону. Тому що вони займають, як, як Макдональдс, кращі місця в містах. І крім, крім того, в нас є українська церква, хай вона і буде українською.
Як ми бачимо, думка місцевих жителів майже однозначна, тому заборона Московського патріархату в Україні в майбутньому цілком можлива. Максим Берник, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На першому Буковинському онкологічному форумі медики обговорили необхідність вчасного діагностування раку, адже щороку від онкологічних захворювань помирає майже шістдесят п'ять тисяч українців. Фахівці переконують, страшна хвороба лікується, але за певних умов. Чернівецька область від початку повномасштабного вторгнення стала надійним тилом та прихистком для тисячі переселенців. Втім, це лише посилило Чернівці фахівцями. Так, завдяки досвіду харківських хірургів та сучасному обладнанню в Буковинському онкоцентрі тепер можуть проводити найскладніші операції, які не робить жодна лікарня області.
Це випадки, коли пацієнтів, пацієнт отримав паліативне лікування, тобто лікування, яке взагалі не передбачає одужання. Всі методики, які впроваджені на сьогоднішній день, вони дозволяють у цієї категорії, дуже складної категорії, отримати радикальне лікування і надію на майбутній день, місяць, рік, десятиріччя.
Важливими знаннями харківський хірург сьогодні поділився із чернівецькими медиками. Адже, за словами фахівця, онкологія – це той напрямок в медицині, який розвивається щодня.
Цими технологіями і цими знаннями нехтувати не можна. Тобто за цим треба дуже серйозно слідкувати і або розвиватись, або не займатися онкологією взагалі. Тобто це основний меседж, який в нас був сьогодні.
Ще один фахівець з Харкова Дмитро Бухтієв поділився з колегами новітніми методиками лікування раку молочної залози. Втім, лікар нагадує, вчасне діагностування – найважливіша частина в боротьбі з раком.
Як я казав, дев'яносто п'ять відсотків жінок будуть жити довго та щасливо, якщо вони знайдуть пухлину на першій стадії. І, на жаль, тільки двадцять на, на четвертій переживуть п'ять років. Але, ну, діагностика дуже дійсно проста. Тобто треба виконувати мамографію, огляд, само, самообстеження можна проводити.
Крім того, на форумі лікарі поговорили про державні програми, фінансування, новітні технології та сучасні методи лікування раку. На захід запросили онкологів, мамологів, хірургів та сімейних лікарів.
Ми звернулися всі центральні районні лікарні, П М С Д, місто Чернівці, проговорити ці всі проблемні питання тут на форумі, щоб в подальшому покращити ті результати первинно виявлених пацієнтів. Тому що, не дивлячись на війну, онкологічні захворювання нікуди не зникають.
Ігор Малишевський додає, форум провели вперше, втім наступного року до події планують залучити не лише буковинських лікарів, а й фахівців з інших областей. А ось буковинців закликають піклуватися про власне здоров'я і робити регулярне обстеження, незалежно від ситуації в країні, адже потім може бути дуже пізно.
Я думаю, що коли закінчиться війна, і я маю надію і впевнена, що з нашою перемогою Кількість випадків саме запущених форм раку значно зросте.
Тож фахівці не втомлюються повторювати: пізне звернення – це смертність. Натомість рак на ранніх стадіях дає надію лікарю, пацієнту та всім його близьким.
За своїм здоров'ям потрібно дивитися. Бойові дії в Україні показали, що найбільша цінність держави – це людське життя. І ми це людське життя тут повинні також берегти.
Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири. Унікальні дрони-розвідники, павербенки з підручних предметів та рації з зашифрованими сигналами зв'язку. Все це ремонтують і майструють чернівецькі студенти техніки. Працюють вже більше дев'яти місяців війни. Запевняють, в єдності сила українців. Про свої розробки і співпрацю з військовими розповіли команді чернівецького репортера.
Олександру вісімнадцять. Він студент політехнічного коледжу. Свої знання використовує задля перемоги України.
У мене на фронті тато, він дуже часто передає, ну точніше каже, чому їм там не вистачає. Це зверталось по причині, що потрібно було у раціях збільшити дальність зв'язку або якість самого зв'язку, щоб він е, в умовах, не знаю, або коли глушать е, зв'язок на якомусь периметрі, або просто в умовах городських боїв, або ще, щоб ці рації могли відбивати, бити дальніше і можна було підтримати зв'язок постійно.
Тепер із друзями роблять системи радіозв'язку для наших військових.
Це наші родичі, це наші друзі, і вони безпосередньо е, користуються цими певними допрацюваннями, тими, що, що ми робимо. Вони нам кажуть, що тут спрацювало, тут не допрацювало, це доробити, тут не доробити, тобто це перепрошити.
Створюють ще дуже багато подібних технічних речей. Розробили ось цей дрон-розвідник «Шуліка». Над модулем для цього безпілотника працює Микита, а поруч програмує Юрій.
Це є штучний інтелект, який знаходить цілі на висоті, сам знаходить, а оператор тільки дає команди, їх до них летіти чи ні.
Хлопці в захваті від своїх розробок, кажуть, дослуховуються до порад і потреб військових.
Він виграє свою швидкістю, маневреністю, бо на купованих варіантах дуже багато ограничень є. Ми тут все забрали, всі, ну, лишні функції, лише лишили самі основні.
«Шуліка» – студентське напрацювання від ідеї до деталей.
Є іранські дрони, є чернівецькі. А чернівецькі будуть краще, це по-любому. І дешевше, що саме головне.
Для своїх приладів та просто для підзаряду гаджетів військових на передовій хлопці роблять ще ось такі енергонакопичувачі.
Ми беремо обичні акумулятори від одноразок, від цих курілок, спаюємо їх і робимо такі павербанки.
Жаліються, критично не вистачає деталей, просять людей приносити їм використані одноразові електронні сигарети. Студентські стартапи тепер це не просто ідеї, це реальні розробки, які перевіряють військові на полі бою з російськими окупантами. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Деякі українці емоції від пережитого перетворюють у творчість. Сьогодні у місцевому художньому музеї знайомилися з Тетяною Даниленко, мисткинею, яка пережила місяці страшної окупації, а тепер знайшла свій прихисток у Чернівцях.
В моїх руках малюнки пані Тетяни, жінка, яка два місяці від ворожих обстрілів переховувалася у підвалі на Харківщині. І як тільки вибралася з окупації, свої почуття і мрії намалювала. Сьогодні свої роботи презентувала у Чернівцях, місці, що стало для неї прихистком. Тетяна Даниленко шістдесят один день перебувала у підвалі, коли її місто атакували ворожі ракети. Там, зізнається, бажання малювати не виникало, думала лише про те, щоб вижили діти. Але для себе вирішила, у цій війні вона за Україну, тому хоч і у зрілому віці відмовилася від російської і учить рідну мову.
Після двадцять четвертого лютого мір розколовся. І я не хочу розмовляти українською, російською мовою, от, бо воно вже не, не розуміло для мене, не розуміло, як росіяни може бомбяти, і чи казати, це моя федерація, чи, чи, чи буде без стука войти, без стука з бомбами.
Довоєнні спогади про мирне життя жінка намалювала після того, як у квітні виїхала з окупації у чорно-білих кольорах – кохання, сімейні традиції та любов до України. Можна сказати, що ви малювали свої почуття чи відчуття, бо я дивлюсь, вони дуже різні. Є революційні малюнки, да? Є там про кохання, є про Україну.
Саме добре, про саме добре. От то, що саме добре, як, як Корчак сказав, що дитина малює то, що вона хоче залишити в пам'яті. Вот самые светлые моменты вспоминали, самые добрые, самые простые, між прочим. І це як мама пісню співала, і як Новий рік ми зустрічали, і як і, і, і книжки перші букви, і як школа закінчилася.
У Чернівцях талановиту переселенку підтримали, організувавши їй творчу виставку. Однак пані Тетяна якнайшвидше хоче повернутися додому на Харківщину, звільнену від окупантів. А її роботи, можливо, подорожуватимуть країною як санкція проти російської агресії. Свої малюнки ви будете возити країною чи повезете додому, чи, можливо, віддасте в якийсь музей?
Не думала про це. Мені головне, що, як казати, це моя санкція росіянам, Р Ф Ф. Оці малюнки – це моя санкція. Моя внутрішня, мій протест, мій, те, що це не повинно бути, це робити не, не можна.
Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Музичний фронт продовжує свою діяльність. Сьогодні наші пісні лунають на концертах в усьому світі і представляють не просто якусь локальну культуру, а спротив демократії авторитарним режимам. В Чернівці на зйомки кліпу завітав артист Амадор Лопес. Наша команда взяла ексклюзивне інтерв'ю. Більше дивіться в сюжеті.
Сьогодні ми потрапили на зйомки кліпу Амадора Лопеса, і так сталося, що режисером кліпу став я. Тож подивимося за лаштунки.
Від ідеї до реалізації зйомки кліпу проходили в Чернівцях. За слів Амадора, стало зрозуміло, що для нього важливо, аби кожна деталь кліпу, навіть локація, мала свою символіку.
Я хочу показати країну, яка а, от така незламна, сильну, красиву, танцювальну, запальну. І я вирішив, що я поговорив з режисером, давай ми до тебе приїдемо, і для мене це буде символічно, так новий початок. Саме тут, де започаткували День вишиванки.
Для Амадора нова пісня «Дівчина козаче» – це присвята дівчатам, які зараз у такий тяжкий для країни час працюють та віддають всю себе задля нашої перемоги. Це пісня про дівчат військових, медиків, волонтерів та всіх жінок України, які вимушені були покинути свої домівки через війну Росії проти нашої країни.
Я дуже е, люблю український язик, е, мову, я дуже люблю е, орнаменти, вишиванці. Я все хочу показати це, що вон, Україна може бути сучасна.
Головною героїнею стала представниця України на конкурсі «Міс Гранд Інтернешнл двадцять двадцять два», яка під час конкурсу відмовилася жити в одній кімнаті з представницею від Росії.
Моя совість не дозволила би мені жити з дівчинкою з Росії, коли мої друзі воюють.
Для Ольги є важливим відстоювати свою країну на міжнародній арені, адже вона переконана, що світ має знати правду і не може забути тих жахів, які творить російська армія на нашій землі.
Чому я вирішила взяти участь тут в цьому проєкті? Тому що це проєкт про сильну, про незламну жінку, про жінку України.
За сюжетом кліпу, реліз якого відбувся сьогодні, дівчина сумує за своїм коханим, якого немає поруч, та робить усе, щоб наблизити їх швидшу зустріч. Вона є сукупним образом усіх українських дівчат, які чекають своїх захисників та не зупиняються у своєму бажанні до перемоги. Наша команда бажає кожній жінці дочекатися свого чоловіка, сина, брата, батька з фронту живим і разом за вечерею відсвяткувати нашу перемогу. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, ексклюзивно для телеканалу C чотири.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у Чернівцях цими вихідними небо знов буде хмарним, втім з деякими проясненнями, без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі знизиться до чотирьох градусів морозу, а вдень стовпчики термометру покажуть від мінус одного до плюс одного градусу. Це всі новини, які ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше про події в місті та області читайте на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Залишайтеся з телеканалом C чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.